Діаметр Сонця зменшується зі швидкістю приблизно півтора метри за годину, що складає один відсоток за тисячу років. Шість тисяч років тому, в момент створення, Сонце було більше лише на шість відсотків. Збільшуючи розмір Сонця на один відсоток за тисячу років та просуваючись в минуле, ви зустрінетесь з проблемами еволюційного обчислення часу. сто тисяч років тому Сонце було би вдвічі більше, ніж зараз. двадцять мільйонів років тому воно б торкалося поверхні Землі. Про існування Меркурію та Венери не може бути й мови. Однозначно, Сонцю не мільярди років. Якби вік Землі вимірювався мільйонами років, то Земля була би вкрита величезним шаром космічного пилу до десятків метрів заввишки. Метеоритний пил падає на Землю десятками тонн, але його кількість та відкладення нікелю в земній корі дозволяють стверджувати, що вік Землі не перевищує шести тисяч років. За чотири з половиною мільярди років поверхня місяця, за розрахунками вчених, повинна була би вкриватися тристасорокап'ятиметровим шаром метеоритного пилу. Однак астронавти виявили на місяці близько одного сантиметра пилу. Це доводить, що місяць, як і інші планети, молодий. Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно шість з половиною тисяч років тому, але не двісті тисяч років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує чотири тисячі триста років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Вік найбільш старих дерев в світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Щоб не бути обманутими, підписуйтеся на канали Юлії та Станіслава Салтаненко.